Старлінки, генератори, бензопили, а також смаколики. У Доброславі, що на Одещині, зібрали допомогу для українських військових. Для переселенців та людей, які стали жертвами війни. В Одесі відкрили кабінет психологічної підтримки. Чорні та червоні кольори. Науковиці вишили Херсонщину як один з елементів мапи України.
Для всіх нас цей рік розпочався зі світлом в оселях. Це стало можливим завдяки наступним обставинам. Перше. Промислові підприємства та комерційні установи Одещини відгукнулись на заклик обласної військової адміністрації та максимально обмежили споживання електроенергії в святкові дні. По-друге, тепла погода цими днями сприяла зменшенню навантаження та використання електрики. Все це дало змогу забезпечити електроенергію в побуті без відключень. Але за об'єктивних причин з початку тижня в області застосовуються стабілізаційні графіки. Повернення до роботи промисловості, що вкрай необхідно для економіки та обороноздатності України. Суттєве зниження температурних показників в країні, які зумовлює підвищення споживання енергоносіїв. Разом з тим, енергетиками безперервно ведуться роботи з відновлення наслідків заподіяної ворогом шкоди. Обласною військовою адміністрацією надано завдання ДТЕК щодо безумовного дотримання графіків відключень для мешканців області.
Так, у Доброславі, що на Одещині, завантажували автівки з гуманітарною допомогою для українських захисників. У цих коробках генератори, технічні прилади, фрукти та смаколики на 250 тисяч гривень.
От сосиска в тесті, є пірожки, налисники, риба жарена. Також було придбано фрукти, це мандарини, яблука для того, щоб хлопців нас піддержати. Багато було приймати техніки. Генератор, от один, генератори, бензопила там є.
Це традиційна допомога щотижнева, яку ми надаємо нашим захисникам. Так сталося, що раніше вони всі були ближче, зараз 28-ма бригада знаходиться майже в повному складі на Донеччині, тому найважчий напрямок – це Соледар Бахмут, там стоять наші хлопці, тому ми вже 3 тижні поспіль направляємо машину до них.
Із міста Бахмут забрати техніку та їжу самостійно приїхали військовослужбовці Анатолій за позивним «Атаман» та Володимир на псевдо «Змій».
Тушонка сюди.
Вночі 17 градусів морозу. Да. Снігу майже нема, але температура прохолодніша набагато, ніж тут.
Бійці розповіли, після звільнення Херсону їх перекинули на Донецький напрямок. У Бахмут потрапили близько місяця тому. Ситуацію там називають стабільно важкою.
Багато вони йдуть в атаку на нашу територію, на нашу землю, хочуть захоплювати. Ми їх відбиваємо, а вони все рівно лізуть, один через другого переступають, через трупи. Таке. На жаль, у нас є втрати. Так як на війні.
Обстріли постійні, відповіді з нашої сторони, так само війна. Ми виконуємо бойові завдання згідно того, які поступають накази, і згідно обставин.
Дорога до Бахмуту займе приблизно 10-11 годин.
Небезпечний, може бути обстріл, може все бути, може ДРГ групи обстріляти, всяке може бути. Так що переїжджаємо, з'їжджаємо в зону бойових дій. Зараз тут ми в безпечному місці, а там вже переїжджаємо блокпости, далі вже небезпечна зона, там вже все може бути, і прилетіти, і міна, і снаряд, і ракета. І... Ми будемо добрі.
Всіх від нас обіймайте. Дуже переживаємо, молимось за вас, чекаємо. Дуже хочемо приїхати вже десь туди до вас, коли там буде.
Ні, трошки буде спокійніше.
Та я, да, розумію.
Трошки буде спокійніше, зараз краще не їдьте до нас.
Дуже вже так скучили за вами, що з усіма там.
Лучше ми до вас.
Давайте, добре.
Командиру привіт. Щасливо. І вам щасливої дороги. Все, до побачення. Дякуємо.
Окрім Донецького напрямку, автівки з допомогою поїдуть також до Херсонщини та Миколаївщини. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Втрати російських військ станом на 10 січня. Особовий склад – близько 112 470 осіб. Танки – 3084 одиниці. Бойові броньовані машини – 6154 одиниці. 2073 артилерійських систем, 434 реактивних систем залпового вогню, 217 засобів протиповітряної оборони, 285 літаків, 1860 безпілотних літальних апаратів, 275 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4817 одиниць. Спеціальна техніка – 183 одиниці. 17 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Центр психологічної допомоги для переселенців відкрили в Суворовському районі Одеси на базі Центру первинно медико-санітарної допомоги номер 5.
Сейчас на примере Виктории, координатора нашей команды, мы покажем упражнение, которое называется заземление. Для начала нужно закрыть глаза.
Установить ноги на пол ровно, упереться в ноги, чтобы почувствовать пол под ногами. Сосредоточиться на своем дыхании. Быстрый вдох, глубокий и медленный выдох. Повторить это 3 или 4 раза.
Василь Міхневич з колегою Ольгою Мавровою, психологи у центрі, надають тут допомогу шляхом консультацій та вправ.
Звернення бувають різні. Це і про майнові втрати, і про сам процес переміщення, і про людські втрати. Хтось втратив рідних, близьких, синів, братів. Для посттравматичного синдрому це ще трохи зарано. Тобто більшість людей в цей час знаходиться в травмі. Також у нас є медики, вони проводять первічне обстеження, і якщо треба, ми заключаємо договор з сімейним лікарем.
Працюють спеціалісти здебільшого офлайн в кабінеті, та кожен сеанс терапії конфіденційний. Консультації триватимуть, доки проблема людини не буде вирішена.
Дуже цікаво, що люди, постраждалі від війни, все одно говорять здебільшого про відносини, про сімейні відносини, батьківські, дитячі. У нас десь близько 10 людей на день буває. Наші двері відкриті, тобто людина з вулиці може прийти до нашого центру, зайти в наш кабінет, але краще, звичайно, за записом.
Це наш кабінет соціологів і нашого юриста. Це оформлення документів, також оформлення якихось то пільг та також допомога, щоб знайти місце проживання в нашому місті.
Знайти центр можна за адресою проспект Добровольського, 159. Він працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 16 години. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Мапу Херсонської області вишили науковці. Це три працівниці Інституту кліматично орієнтовного сільського господарства, які долучилися до проєкту «Наукою вишиваємо Україну». Вони нещодавно виїхали з на той час окупованої території.
Я крестиком до цього проєкту вообще не вміла вишивати. Вообще іголку з нитки. Я вмію вишивати бісером. І дуже так гарні роботи виходять. Але ж проєкт і пані Олена, вона вміє вишивати. І вона говорить: "Давай навчу". Я кожного вечора в 19 годин ми в гуртожитку живемо. Я спускалась до пані Олени, і от кожен вечір в 19 ми вишивали крестиком.
Вишивали цю роботу хрестиком у двох кольорах – чорному та червоному. Працювали над мапою Херсонської області близько 2 місяців.
Обирали орнамент не ми, його вже нам запропонували керівники проекту, але перше, що ми зробили, це, звісно, полізли в інтернет, у Вікіпедію, щоб подивитися, що це означає. І насправді там написано, що саме півники – це орнамент Херсонської області, ще дуже старовинної, не Херсонської області, а території Херсонщини. Це символ, оберіг хати, домівки. Чому півник? Напевно, тоді саме на птахівництві виживали наші пращури. А ще тут квіточки, спершу ми трохи сперечалися, що це маки, ромашки. Ми зрозуміли, що це насправді шипшина.
Херсонську область вишили однією з перших, каже директорка інституту Раїса Вожигова.
Кожний регіон, кожна область вишиває свою територію. І потім, коли вже всі будуть області готові, вони будуть зшиватися. І проєкт так і називається «Вишиваємо Україну наукою», тому що наукові установи долучились до цього проєкту, і коли буде кожен регіон готов, вони будуть зшиватися, і буде карта України зшита розміром 3,5 метра на 5 метрів. І планується, що вона буде розташована у Верховній Раді України.
Зробити повну карту України планують до кінця лютого. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 11 січня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер південно-західний 15-20 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 3 до плюс 2 вночі та від 0 до 4 градусів вдень. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вночі 1-2 градуси, вдень 2-3 вище нуля.